Вітаю всіх! Зараз знаходжуся в лісі. Зараз четверта десь година. Вийшов я собі на прогулянку з собаками і взяв он прибор свій металошукач. Ще в сумці лежить, не розбирав. Е, буду я сьогодні йти по цій дорозі, подивіться, позаду мене. Дуже вона так сильно роз'їжджена. Е, лісоруби їздять, рубають тут ліс. Так що е, ця дорога завжди якийсь результат мені приносить. І я думаю, перевірю, що тут в нас приховується. Вон, бачите, позаду мене вона досить довга, е, ходити є де, так що буду перевіряти, буде щось цікаве, то буду вам показувати. Все, побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду.
Перша знахідка не заставила себе довго ждати. Он відійшов пару метрів від того, де я знімав відео. І дивіться, викопав ямку. І вон до щось в мене вже випало кругленьке. Я в шоці просто. Це перша взагалі знахідка. І перша знахідка, і манітосина. Манітос і радянщина. Ой, то вже, мабуть, то нічого сьогодні не вийде в мене пошукати, так як перша монетка. Кажуть всі, що це не до добра. Ось така знахідка.
Тут добре лісоруби порили, так що ходити буде цікаво, цікаво, мабуть, сьогодні. Поїхали. Так, ходжу вже трошки по, по цьому лісі, по цій дорозі. Знахідок немає. Такі після монети знахідок взагалі, можна сказати, що немає. Вже навіть трошки я втомився. Десь, може, з годинку вже ходжу. І от дивіться, тут в мене сигнал попався. О. сто шість б'є чистий рівний. І дивіться, вон ще, ще тут що є.
Бачите? Частинка глечика лежить. І сигнал такий валить, що капець. А ну, то це б'є, мабуть. А що це таке? То гарантія, що воно. Ну це щось давнє. Однозначно.
Що тут таке, не знаю. Пишіть в коментарях. Не можу я зрозуміти. Але і глечик, бачите, тут і глечик лежав, і ось це. А ну зараз я ще тут пориюся. І якщо щось буде цікаве, то я буду включатись.
Вже вернувся назад по дорозі і глухо щось тут, капець. Он в мене сигнал був, викопав ямку. І тут такий досить, досить такий малесенький сигнальчик в мене, і от. Конина, бачите, маленька. Отака знахідка. Оце тут щось совали, якісь колоди туди, то я зараз тако пройдуся, може щось тут е, витягнули з землі. Вон, бачите, так. Все, йдемо далі в пошук. Звернув я трошки в сторону, і тут у мене такий майже верховий сигнал. І подивіться, такий маленький-маленький монітосик. Це, мабуть, одна копійка радянщина, скоріш за все. Ось така знахідка. Я потім підчищу і добре подивлюся, але це, мабуть, то радянщина. Все, отака дорога мені. Зараз пройдуся туди і назад, метрів двісті, і буду повертатися назад по дорозі вже в сторону дому. Так, все, йду я додому. Накопав на сьогодні вже все. Результат ви бачили, там дві монетки і конина. Думаю, завтра я продовжу свій пошук, так що не виключайтесь, далі буде.
Вітаю всіх. Приїхав я на коп і знову на те саме поле, де он останнім часом я копаю. Он позаду мене, е, бачу, як копарі ходять, три копаря там, десь машина стоїть. Ну, не знаю, може не видно на камеру, але там є, коротше. Може я до них десь потім ближче підійду, то покажу, може що знайшли. А тут те поле, де я шукав того разу, воно вже, е, мабуть, то засіяно. Щось дуже таке рівненьке, бачите, вироблено, бо щось ходив по ньому, не знайшов я е, ну, сліди посіву, але дуже таке рівне поле, не знаю навіть. Чи то посіяно, чи то просто дисковано. Ну, коротше, не можу я зрозуміти ще поки що. Але в цій стороні, он, де копарі ходять, там поле е, не, не засіяно, ні дисковки, нічого немає, так що можна ходити.
Он, друзі, ходжу я тут по цьому полі. Он камради копають там, вдалі. Е, я трошки з іншої сторони зайшов, але бачу, вони тут вже тут походили. Ну нічого, там ще вон в ту сторону. Дивіться, які поля. Ще є де ходити тут, аби переходив за цілий день. Сильний вітер, не знаю, як мене чути, але стараюсь якось поближче до мікрофону говорити. Так, і в мене, дивіться, тут є сигнальчик перший. Зараз вам покажу. Он кераміка. І тут сигнальчик у мене, кругляшок. Отут. Тут от кругляшок, дивіться. О. Що це в нас таке випало? Радянщина, мабуть, то. Да, це три копійки, скоріш за все, радянських.
Ось така знахідка. Але перша монітосина. Все, початок покладено. Будемо шукати далі. І в мене знову сигнал. От і дивіться, якийсь гудзик випав мені. А не гудзик, а конина. О! Вже нормальна знахідка. Трошки зацепився тут, де я монетку знайшов. Тут хатина стояла. І бачу, і ходжено тут скрізь. Он так подиви, подивитися і колись, і зараз. Так що я все одно ходжу, а знахідки є. Потрошки будемо щось тут е, шукати. Є в мене сигнал. Он викопав ямку. І дивіться, так класно било. І бачу, що це гудзик. Але гудзик, скоріше за все, що лисий. Он. Так собі, звісно, зберігся, але який вже є. Так і ходжу я тут. Там далі я бачу, не походжу, бо засіяна частина поля. Вон у мене є сигнал. І гудзик купався такий. Ондо. У мене вже він другий, я не показував перший. Так як знахідка не досить цікава. Але давня. Все, йду далі в пошук. У мене такий класнючий сигнал. сто дев'ять б'є чистий рівний. І от моя знахідка. Пряга така. Ціла вся. Латунна. А. Все працює. Отака знахідка. Я вон трошки вже відійшов вдаль. Ходжу тут. І он десь, може, хвилин тридцять ходжу, а сигналів немає взагалі. Он перший сигнал у мене за довгий час. Отакий гудзик випав, бачите? Щось навіть зображено, тільки що він, ну, вм'ятина якась в ньому. Друга частина вушка вон є, заржавіло. Ну, щось таке цікаве досить. Але вже е, підчищу, підчищу пізніше, як буде біля машини буду, там вода буде, то тоді покажу, що то за знахідка. І так ще буду трошки ходити тут, в цих місцях. Може, щось попадеться цікаве. Є монітосик, друзі, і било на імперію. Дивіться. Дивіться сюди. Кругляшок. Ану. Це одна друга копійки формату Миколи Другого. То сто відсотків. Імперія. Перша імперія на сьогодні. Он Ніколай Другий. Капець. І монетка, мабуть, в хорошому стані. Ледве вицепив. Тут я вже ходжу слід в слід, так як вибите поле вщент. Тут взагалі майже сигналів немає, одні метали. І гільзи. Це просто капець. Гільз тут е, ну, дуже-дуже багато. Е, зараз я пройдуся тут ще трошки і буде щось цікаве, то буду вам показувати. Одна друга копійки. І на цій стороні краще читається. Ну клас. Вже імперія є. Так що ходимо тут далі. Знову монітос в мене, дивіться. Кругляшок випав мені. І це, мабуть, то радянщина. Да. двадцять копійок. Радянщина. А. п'ятдесят восьмий, ні, тридцять восьмий, точніше. тридцять восьмий рік. О. Вже є друга на сьогодні радянщина в нас. В хабарниці. Так що будемо далі тут вести пошук. Воно мені випала знахідка, така щось цікавеньке. Якась бляшка така, частинка, може, пряги. Ну, щось таке. Така знахідка. Так і ходжу тут. Взяв курс, ходжу ряд в ряд і думаю, буде якийсь результат. Бо якщо помало ходити, то завжди щось знайдеш. Тут хатина точно була, он цегла, кераміка є, все є, скло є, все, що треба, все є. Так що йдемо далі. Таки знову в мене є знахідка. Продовження до попередньої, подивіться. Це ремішок. Виявляється, це ремішок, мабуть, то від годинника. Воно розвалюється. О. Скоріше за все, що це від годинника. Подивіться. А ну зараз я пройдуся тут, може щось знайду ще. Може і годинник попадеться. А ну, давайте будемо дивитись. В мене був сигнал, випала така знахідка, подивіться. О! Щось блистить, як срібло. Може, яка дніжко, яке від стопки срібної. Ну, щось таке. А ну як б'є. Ну, не знаю. Може, покрите просто сріблом. Бо щось червоніє от тут. А ну зараз буду дивитися і включусь і вам розкажу. Зараз попробую тернути, якщо стирається, значить посріблене просто.
Клейма не видно, ну зараз дивимось. Це ніби якась мідь, я вон тернув. Де ж то я? Ну, коротше, воно десь тут я тернув, і воно червоніє, я бачу ніби. А от. О. І проб ніяких немає, ну це скоріше за все, що не срібло, бо навіть і б'є, не знати як. Так що така якась знахідка. Ну, йдемо далі в пошук. Копаю я тут, ходжу і сигнал на сигналові. Як не гільзи, то е, якісь частинки сплавищів, метала там різних. І от подивіться, зараз в мене випав сигнал. І вже третій на сьогодні конина така. Третій сигнал вже. Фу, а щоб таких класних, цікавих сигналів немає. Не знаю. Ще я вже трошки, мабуть, ще походжу і буду вже десь переїжджати, бо немає в мене сил. Тут один шмурдяк, можна сказати. Я вже думав, не буде е, монеток, але такі є. Дивіться. дев'яносто три чистий рівний сигнал і щось, щось тут кругленьке. Що це в нас таке? Це не, мабуть, не радянщина, бо б'є щось по-іншому. О! Це два пфенінги, мабуть, то. Ух ти що, яка монетка, гляньте. Яка гарна монетка. А ну зараз я підчищу її і вам покажу, що це точно за монетос. Ну круто. З виду взагалі прикольно. Он підчистив я. Не знаю, краще стало чи ні. Ну, мабуть, то ні. Зараз я на сухо покажу. От. Це два пфенінги, мабуть, то тисячу. Якийсь рік є, але не видно, що за рік. тисяча вісімсот сімдесят якийсь там. Ось така монетка. Ну, в досить непоганому стані, оце спереду, а ззаді трошки її щось понищило. Але монетка взагалі така цікава. Цікава, дуже такий гурт гарний, зроблений. Ну, гарна монетка. Так що я задоволений, буду шукати далі тут. Так, все. Переїхав я на інше поле. Не те саме, точніше, але в іншу частину того поля. Я переїхав тут е, теж дісковка, е, і теж були е, хати. Так, колонія йшла, ціла вулиця. Я тут походив трошки, і знахідок не було. Та вже, мабуть, і сили мені вже немає ходити. Так як не крути, чотири годинки пошуку я відлазив, сонце напекло в голову, то трошки важкувато стало мені. І зараз вам покажу, друзі, свій результат сьогоднішнього пошуку. От він.
От. Такий мені ремішок попався. Гудзики, там е, конина різна, пряга, он, совєти. Тут ще два совєти з е, лісового пошуку. І отакі ще імперія мені випала, два пфенінги. Гудзик такий цікавий. Не видно, що на ньому якась корона ніби, отаку, якщо взяти, то видно корону. І хрест. Щось таке цікаве навіть. Отакі в мене знахідки, друзі. Такий результат. Це чотири годинки пошуку. Е, більшості полів вже засіяних, вже е, підходить до завершення сезон е, посадки, так і сезон пошуку теж підходить до завершення. Ставте, друзі, лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в нових відео. Всім пока!